Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Оперативна інформація. Ракетна атака, пише КМВА. Черговий повітряний напад на Київ, 13-й за ліком з початку травня. І як завжди вночі. Цього разу атака була здійснена зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Каспію, ймовірно, крилатими ракетами типу Х-101 555. За попередньою інформацією, усі ворожі цілі в повітряному просторі Києва були виявлені і знищені. Остаточні дані про ракетну атаку у звіті повітряних сил. За даними на цю годину, потерпілих та руйнувань у Києві не зафіксовано, але дані оперативного зведення ще збираються та уточнюються. Черговий раз дякуємо нашій ППО за збережені життя. Нагадую всім киянам обов'язково і неухильно дотримуватися правил безпеки при оголошенні повітряної тривоги. Сергій Попко, начальник КМВА. Внаслідок падіння уламків у Оболонському районі зафіксовано пошкодження даху одного з торговельно-розважальних центрів без займання і критичних руйнувань. Парковці в іншій частині району пошкоджені автомобілі. В Шевченківському районі зафіксовано падіння уламку на приватний будинок, пошкоджено дах та вікно. Попередня інформація щодо постраждалих відсутня, дані уточнюються. Сергій Попко, начальник КМВА. Робота ППО та потужні вибухи також лунали і на території міста Дніпро, як і в Києві пожежі спалахнули від уламків. ППО робило все неможливе і можливе. В той же час, за даними різних анонімних місцевих телеграм-каналів, бавовнятко дісталося і до Краснодару. Удар був нанесений по військовій базі та військовому аеродрому. Мешканців міста повідомили, що це вибух газу, та евакуювали з ближніх районів близько 200 людей. Проте очевидці зазначають, що ранок був пекельний і це точно не вибух газу, а ракетний удар з наступною детонацією снарядів. Саме на аеродром як резервний використовували пілоти стратегічних бомбардувальників. Відомо про одне пошкодження, як мінімум одного із них, який після Каспію не направився на основну базу, а здійснив посадку там. В Краснодарі їх ЗСУ дістають спокійно, але очевидно окупанти й цього не знали. Що ж, знову неспокійна ніч та ранок, але для окупантів вона також була такою. Повірте, віримо в ППО, дякуємо ППО, не ігноруйте тривоги. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.